Що лише про тебе мрію, гірко плачу і сміюся. Ти холодна, наче крига, і гаряча, як кохання.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя. Нині свято нашого народу, свято України, її роду.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди жила.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявши за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм,
Доброго ранку, шановні мешканці та гості нашого старовинного та вічно молодого городу Бахмуту.
Сьогодні ми зібрались на площі Свободи в знаменний день незалежності України двадцять п'ять років.
Це знаменна подія в життя кожного українця.
Національні символи кожної країни – це Конституція, герб, прапор та державний гімн.
Сьогодні, у День Незалежності, у нашій країні стартує акція «Вся Україна співає державний гімн».
І зараз, шановні друзі, давайте разом з усією Україною заспіваємо гімн нашої держави.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, ми тримаємо у руках повітряні кульки кольору державного прапору.
Давайте усі разом відпустимо їх у повітря, як символи щастя, злагоди, національної єдності та миру.
Давайте усі разом!
Як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а жінок не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на пустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на пустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж ти, сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить? А нас б'ють, ми ж не падаєм, а жінок не йдемо, рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на пустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на пустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на пустинці, вріжемо гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Візерунки, диво травами світі, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
двадцять п'ять років йшла наша країна до незалежності.
Нелегким, тяжким шляхом багато подій відбулося за цей час.
Під час становлення нашої незалежної держави в різні часи загибло багато людей, справжніх патріотів, які усім серцем кохали нашу рідну землю.
І сьогодні ми пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих в боротьбі за незалежність України хвилиною мовчання.
Але наше з вами життя продовжується, і ми повинні прагнути зробити усе, щоб наша країна завжди була вільною, самостійною та незалежною.
І саме головне пам'ятати, що ми разом з вами усі українці.
Грає сонце в чистих водах і веселками бринить. Україно, ти мій подих, Україно, ти мій подих, ти моя прекрасна мить. Ти даруєш перші кроки і навчаєш нас любить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твоїх блакить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твоїх блакить. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба. Ти як матінка красива, що годує весь народ. І твою красу і силу, і твою красу і силу нам на щастя дав Господь. В серці кожного присутня, як стежина край воріт. Україна неповторна, Україна незабутня, ти найкраща на весь світ. Україна неповторна, Україна незабутня, ти найкраща на весь світ. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, Неба, хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.
Шановні друзі, на цьому ми прощаємося з вами.
Дякуємо усім присутнім, що приєдналися до нашої акції. Бажаємо усім щастя, злагоди, миру у нашій незалежній країні. Хай квітує Україна! Зі святом вас! Шановні, запрошуємо вас на наші заходи. З шістнадцятої нуль нуль ми усіх чекаємо у парку культури, а з шістнадцятої тридцяти ми приглашаємо усіх на площу Свободи. О вісімнадцятій годині ми чекаємо вас на конкурсно-розважальну програму Міського центру культури та дозвілля імені Євгена Мартинова. До побачення!